Я була здивована почути людей, що вони знають про донорство кісткового мозку, тому що ми минулого разу в нашому ефірі говорили про донорство крові, сьогодні ми говорили про донорство органів, а також є донорство кісткового мозку. І я зараз почула, що люди думають, що це боляче. А на загал можна прокоментувати всі ці висловлювання людей на вулиці, що по суті вони нічого не знають про те, що таке донорство кісткового мозку. Між тим, у нас існує вже навіть реєстр донорів кісткового мозку, і перше, що ви маєте вловити, це абсолютно не боляче. Більше того, це надзвичайно просто. Але далі ми трошки цю тему розвинемо з Василем Стрілкою, директором Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день.
А ви засмутилися низьким рівнем знання українців щодо е, донорства кісткового мозку? Чи ні? Чи зрозуміли, скільки ще роботи у Міністерства охорони здоров'я?
Я це сприймаю як виклик для нас, що необхідність більш популяризувати і розказувати людям, пояснювати. І якщо ми кажемо про ці основні міфи, які звучать, що це боляче чи не боляче, що таке трансплантація кісткового мозку, то в першу чергу потрібно розуміти, що є певні захворювання, коли для того, щоб врятувати життя людині, їй необхідно виконати трансплантацію кісткового мозку або трансплантацію гемопоетичних стовбурових клітин. Це одне й те саме, це синоніми. І в цей час лікарі звертаються до реєстру потенційних донорів, тобто люди, які дали свій, свій генетичний матеріал, який пройшов лабораторні дослідження, і відбувається співставлення, хто підходить цій людині, може бути донором. І для розуміння, у світі реєстри, які об'єднані у Світову асоціацію донорів кісткового мозку, включають більше сорока мільйонів потенційних донорів кісткового мозку. І бувають випадки, що серед цих сорока мільйонів може бути одне співпадіння, або навіть ніхто не підходить. І коли відбувається це співпадіння, то донор, людина, яка погодилась віддати свої гемопоетичні стовбурові клітини, може віддати їх двома способами. Це може бути або забір під наркозом із клубової кістки, або процедура як здача крові під час донації крові. І це абсолютно не боляче, але це шанс, коли одна єдина людина, можливо, на цілий світ, може врятувати конкретну людину, яка потребує цього.
Тобто це не боляче абсолютно. Ну, сорок мільйонів. Але, в принципі, це не означає, що наміри висловлювати не треба і в базу теж проявити своє бажання потрапити не треба. Це зовсім не означає. Навпаки, треба вставати, тому що комусь єдиному з сорока мільйонів ти можеш рятувати життя. Я хотіла б з вами поговорити про зв'язок війни і трансплантації. От ми сьогодні називали цифри, скільки операцій зроблено, що ми постійно за останні роки зростаємо щодо цифри трансплантації. А між тим, як війна вплинула на процес? Тобто аж дивно чути, що в воюючій країні лікарі все одно працюють. Знаю, що це дивно чути іноземним лікарям.
Треба розуміти, з чого ми починали. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми по рівню посмертного донорства, це ж ми говоримо зараз про трансплантацію органів, не про кістковий мозок, про трансплантацію органів, коли донором є померла людина, в якої діагностована смерть мозку і щодо якої або вона при житті написала згоду на вилучення органів, або цю згоду дали її рідні. Так от, у дев'ятнадцятому році ми були на останньому місці в Європі по розвитку посмертного донорства. Тобто ми були вже на дні, у яке не стукають. І якщо ми кажемо про станом на сьогоднішній рік, ми вже обігнали, ми піднялися з цього дна, і вже є певна кількість навіть європейських країн, які нижче нас знаходяться по рівню посмертного донорства. Якщо казати про цифри, то, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році було виконано триста шістнадцять трансплантацій органів. І наші плани були, що у дві тисячі двадцять другому році ми потроїмо цю цифру. Але через війну ми не змогли її потроїти, але ми її збільшили. У дві тисячі двадцять другому виконано триста вісімдесят п'ять трансплантацій, у дві тисячі двадцять третьому п'ятсот вісімдесят п'ять. Тобто, якщо ми порівнюємо двадцять третій і двадцять другий рік, різниця двісті трансплантацій, тобто двісті життів.
Поясніть, за рахунок, за рахунок чого відбувається зростання навіть зараз, зважаючи на те, що раніше серця могли возити навіть гелікоптери. Зараз вони не літають. Серце дві години і його треба пересаджувати, трансплантувати. А як же тоді відбуваються ці процеси?
Війна заставила нас адаптуватися. І якщо, коли нас припинилися літати гелікоптери, ми змінили законодавство, ну, ми переписали правила певною мірою. Якщо раніше ми правила були написані так, що тільки серце треба було вести в той центр трансплантації, то зараз у нас є можливість і право центру трансплантації вести того, хто потребує, реципієнта, в заклад, в якому знаходиться донор. І, наприклад, дуже активно в цьому напрямку рухається Інститут серця, так як вони спеціалізуються на серці, для них це найбільш актуально. І от команда Інституту серця під керівництвом Бориса Михайловича Тодурова, вони грузять два буси обладнання, їдуть, наприклад, в міську лікарню, якщо в Сумах міській лікарні, чи в Полтаві міській лікарні, їдуть туди разом із купою обладнання і везуть туди ж реципієнта. Там розгортається обладнання і по факту там умови надання такі ж самі, як в Інституті серця на той момент, як столична клініка. Виконують трансплантацію серця і на другий день вже реципієнта з трансплантованим серцем забирають до Києва.
Я продовжую нагадувати нашим глядачам, що цьогоріч в рамках медичної програми гарантій і минулого року, і позаминулого трансплантація – це безкоштовна річ. Більше того, потім і кошти виділяються на те, щоб людина реабілітувалася. Але йдеться від су-, про суми від півтора мільйона до двох мільйонів доларів, навіть е, гривень, навіть більше. А держава здатна всі потреби всіх людей покрити. Це надзвичайно коштовні операції.
Так, і причина, чому нам вдалося і звідки беруться кошти, До того, як ми почали розвивати трансплантацію в Україні, ми колосальні кошти витрачали на трансплантацію за кордоном, зокрема в ворожій до нас Білорусі на даний час, ми оплачували за трансплантацію наших громадян. Якщо ми кажемо, наприклад, про трансплантацію нирки, на сьогоднішній день ми сплачуємо нашим лікарням в Україні вісімсот тисяч гривень за трансплантацію нирки. В Білорусі ми сплачували мільйон вісімсот. Тобто на кожній трансплантації нирки ми економимо мільйон гривень. І це дає нам можливість врятувати більшу кількість життів. І ми ще навіть до сьогоднішнього дня наша програма не досягла по трансплантації, по витратах того рівня, який ми сплачували на трансплантацію за кордон.
Я зрозуміла. Маленьке питання. Міфи в суспільстві, я бачу, що їх стало менше, але знань не додалося, тому що люди думають про кістковий мозок, що це боляче, органи трошки не розуміють, що це просто теж підписати договір. Між тим, перед вами стоїть задача міфи ці розмінчувати, як ви з ними стикаєтеся чи не стикаєтеся. І трансплантологія, вона у нас все одно тільки в великих містах розвинена. Це теж планка, щоб центрів було більше регіональних. Чи не так?
Почну, я почну з другого питання.
Так.
Якщо ми кажемо про розвиток і в яких містах, рівномірно по країні. На сьогоднішній день договори з Національною службою здоров'я України на надання послуг трансплантації органів уклали тридцять дев'ять закладів, і вони розміщені рівномірно по всій території України. Так, є лідери, ті, що більше роблять, і ті, що менше, але тридцять дев'ять закладів по Україні, тому тут рівномірно.
Зрозуміло.
Якщо ми кажемо про міфи, ми часто стикаємося, коли люди бояться, що якщо вони часом напишуть згоду на трансплантацію органів, десь когось розберуть на органи. Це брехня і маячня. Наприклад,
А на цьому ми кропку, ми на цьому ми поставимо крапку, тому що ми цю думку сьогодні повторюємо в ефірі. От команда телеканалу «Рада» працює в національному марафоні «Єдині новини» шість годин, і різні фахівці озвучують ці думки. Будь ласка, ви можете навіть на Ютубі потім подивитися ефір і остаточно не жити цими міфами. Я вам надзвичайно вдячна, що ви відповідали на всі наші питання.